Нормально буде, якщо в пункти, які я виписала, які мені сподобались в Барселоні, я написала Відень? Норм?
Відень завжди норм. <laughs> Куди ти його не притулиш, Відень буде дуже норм.
І це в мій третій раз вже був у Відні. Вдруге, ми були з тобою там. <clears throat> І це було, це була магічна поїздка. Це була магічна поїздка, в якій магічно кожна секунда була магічна. Бо я не можу передати це відчуття там знаходитися. Там настільки добре, знаєш, душевно. І де, я, де б я не була, мені всюди було гарно. У мене не було жодної поганої поїздки. Ну, come on, це подорож, ти йдеш в подорож, ти йдеш відпочивати, тратити гроші, які ти можеш потратити під нуль, бо ти їх відклав на це, щоб їх потратити. Це ідеально. Ну, звісно, тобі буде добре. Що б ти не робила, тобі буде класно. Е, але у Відні, ну, це просто реально якийсь інший level. І, коротше, я прям от думаю, така, блін, напевно, от я прям відчуваю, що це моє місто. Я така, напевно, я би пожила.